Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Це новий день, який я розпочинаю доволі жваво. Ранок розпочався швидко. Дітей відправила до школи і зараз буду займатися собакою нашою, яка невгамовна і бігає всюди. Бігає по великій траві, бігає по полі. Тому я придбала такі капельки, які йдуть від різних комашок, точніше від кліщів та бліх. Звичайні ось такі ампулки, я завжди їх беру. Одна ампулка і на один раз. Допомагає, я його ось так припинаю, і він дуже слухняний песик. Він зразу знає, що я буду з ним робити, тому чекає з нетерпінням на цю процедуру, нікуди не йде, ну і не піде, бо припнений, і молодець, він чемний хлопчик. Я просто проходжуся по всьому хребту, так як сказали ветеринарній лікарні, і ось так вздовж, і так буквально, ну, як виходить, потрішки витискаю ці капельки і все. Більш нікуди, і, звичайно, що потрібно обережно, щоб не попало йому в очі. Тому що, ну, звичайно, що це хімія, і, звичайно, що його ще потрібно пізніше відтіпнути, тому що <laughs> вони почнуть бігати, самі ці блохи, і потрібно, щоб собака, він не сидів на одному місці, тому що, ну, його буде боліти, тому що вони будуть його кусати. Процедура готова, показую, заплела собі була ще з вечора косичку, ось таке хвилясте волосся зробилося. А також потрібно ще купити фарбу на волосся, помалювати, помити голову, одним словом. Ось такий в мене ще ранок получився, що я вже приготувала борщ з щавля смачний. Я вже й поснідала, ще залишилася у мене зажарка, яку я буду використовувати для макарону. А хочу поділитися разом з вами. Я на днях готувала дуже смачні ліниві голубці. Дуже простий рецепт, якщо ви ще не знаєте, то я вам би рекомендувала обов'язково спробувати, тому що дуже смачно, дійсно смачно, говорю, тому що я їх робила. Звичайно ж, я вам не покажу той рецепт, який
не є смачний, і також, якщо інгредієнти самі по собі трішки дорогі, тому я показую прості рецепти, ті, що готую вдома, і ті, що можуть також підійти до будь-якого гаманця, і ви кожен із вас зможете те ж саме приготувати. Я для початку роблю зажарку, підготовлюю, також підготовлюю, нарізаю ось таку капусту, будь-яку молоду, можна вже, так як зараз є зимова, я її чим побільше шиткую, так дуже дрібно нарізаю, також проварюю рис, але рис вару не повністю, щоб був готовий, а так наполовину, альденте, знаєте, як кажуть, <laughs> коли вариш макарон. І так об'єдную із фаршем. Фарш у мене свиний. Ось все зараз буду ретельно перемішувати. Вже готова зажарка, капуста нарізана, також рис наполовину проварений і спеції. Я все це просто об'єднала в одну суміш і, звичайно, я ще лишила трішки зажарки, щоб зробити ось такий соус. Даю томатну пасту, даю сметану, ви вже коригуйте собі самі, скільки ви хочете самого соусу. Тому я долила води, і воно просто за рахунок томатної пасти, воно трішки загусне. Я просто протушила, додаю спеції, це лавровий лист, гранульований часник і спеція до м'яса, будь-яка, там до шашлика, до курки, то вже не має значення, яка вам подобається, яку полюбляєте. Добавила зелень і також одне ціле яйце. Теж об'єднала. Ну, я вже цей процес вам не показувала, тому що немає сенсу. Роблю ось такі котлетки, форма котлеток на низ в ту форму, яку я буду класти в духовку. Викладаю трішки соусу, так половина, викладаю вже, формую котлетки, ось такі голубчики, і тоді вже буду приливати іншим соусом, який залишився, і тоді в духовку. Буквально в духовку розгріту при 200 градусів на півгодини, тільки щоб доварився рис, протушила ще капуста. І все, і страва готова, виходить дуже смачно і рекомендую.
Ну і яке чаювання може бути без смачної випічки, тому я сьогодні приготую бельгійські вафельки. Це дуже прості смачні вафельки, які готуються теж дуже просто, якщо є у вас вафельниця, а інгредієнти, які завжди в кожній господині є у наявності. Це масло, яке я розтопила, також додаю цукор, яйця. Я інгредієнти пропишу ще в описі під відео, але, як ви бачите, їх <laughs> видно і можна робити їх зразу. Я об'єднюю до ось такої консистенції, додаю ванільний цукор, незалежності, скільки мені хочеться, просто хочеться нотки ванілі. Тому це може бути і 4, і 5 пачок ванільки, або є, якщо екстракт, то тоді пару капельок. Добавила я порошок до випічки і тепер додаю поступово муки. Звичайно, що не додавайте відразу всю муку, тому що мука є різна, як ви знаєте, різної фірми, тому потрібно додати поступово і щоб була консистенція така, знаєте, як на блінчики, така густа, як сметана, і тому що якщо буде дуже рідка, буде витікати із цієї форми. Говорю вам вже з свого досвіду, тому що в мене таке вже було, я спочатку не знала, що сама консистенція має бути трішки густувата, тому воно в мене трішки витікало. Ну, зараз все добре, пропорції в мене вже хороші, тому я без проблем все роблю і все чудово виходить. Вони дуже такі ще зразу хрусткі, а пізніше вони такі м'які, дуже смачні. Я вам дійсно рекомендую їх спробувати.
Я вже на подвір'ї, тому мені зараз прийдеться підстригти вже свій виноград. Цього року він в мене так розрісся. Садила я його минулого року, і цього року, як бачите, він вже попускав дуже багато пагінців по бокам, і це потрібно обрізати. Я ніколи не мала справ із виноградом, тому я і не знала, як його потрібно правильно обрізати, допоки не прийшла моя найкраща подруга і вона мені не показала. Я тобі дуже вдячна, тепер я в курсі цієї роботи і з легкістю воно в мене все виходить. Як обрізати виноград? Ця гілка, яка йде головна, і від тієї гілки пішли додаткові гілочки, потрібно ці додаткові гілочки просто обрізати, обстригти. І все. Тоді виходить, що виноград буде пускати на наступний рік молоденькі додаткові знову гілочки, і воно почне так собі рости, і пізніше потрібно буде просто обрізати ті гілки, які цього року просто виросли. І все. Я надіюся, що все добре, і виноград на наступний рік трішки зародить, дасть плодів. І я хочу цю сторону зробити такою виноградною. Мені подобається, тому що і можна зробити вино, можна зробити компоти варити. Одним словом, виноград в нашій сім'ї дуже полюбляють. А ще в цей день дуже такий сильний вітер був неприємний. У мене падала камера з штативом, одним словом, кілька разів я її поправляла, але приперла її до бордюру, який в нас ще стоїть на цій частині, і я вам ще дозняла. Ну, вже в самому кінці я просто не змогла доробити роботу. Мені потрібно було ще це листя забрати, я його забрала і, правда, вже вам цього не показала, тому що здійнявся дійсно дуже сильний вітер, і моя камера не втримувалась, і щоб мені хтось допоміг у зйомці, не було нікого. Одним словом, тому я все прибрала і на цій ділянці, і тоді вже почала робити іншу роботу.
Приїхала я ще в місто, мала деякі справи, ходила на пошту, також потрібно було вирішити деякі питання стосовно роботи. Ну і заглянула я у свій улюблений магазин, це Аврора. Хотіла подивитися, які зараз йдуть знижки осінні, також які товари зараз є в наявності. Дуже цікаві товари і також нові. Наприклад, ось цей посуд дуже мені сподобався, такий незвичний і міг би мені підійти під наш стиль кухні. Ось цей теж набір дуже цікавий. Одним словом, дуже, дуже багато великого вибору появилося новинок, і зараз також є акції і багато чого. Мені ось ця ще чашка дуже сподобалася із таким оленем, така вже новорічна, вже хочеться подекуди і свят різдвяних цього року ми будемо швидко святкувати, тому надіюся і чекаю з нетерпінням, коли вже будуть виставляти новорічні прикраси на ялинку, також для дому. Ну, а зараз просто те, що є в наявності в самому магазині, це також різні форми. І, до речі, на днях я робила порядок в своїй кладовій кухні і викидала все те непотрібне, деякі товари віддавала тим, чим я не користувалася найближчих 2 роки, тому приглянула собі форму для випікання для торту, тому що завжди на день народження я печу домашній торт, не купляю вже багато-багато років. Дуже цікаві є цікавий посуд, текстиль, також різні блокноти, які я дуже-дуже люблю, в мене їх багато. Використовую також для своїх потреб, для записів. Одним словом, теж мені ця така поличка дуже цікава. Заглянула я ще ось такий декор для дому. Його тут не дуже багато, але в принципі вибір є і можна дещо вибрати. Те, що, наприклад, потрібно. Я, чесно сказати, <laughs> мені з цього всього не дуже сподобалося. Ну, взагалі нічого не сподобалося.
Але показую вам, можливо, вам буде щось цікаве і ви зайдете теж придбаєте і також будете тим користуватися. Не знаю, можливо, мені просто не потрібно нічого із цього всього, тому що у мене предостатньо. Але можна навіть, дивлюся на ось такі штучні вазонки, може, десь їх і можна втулити, <laughs> тому що вони не дуже дорого коштують, тільки 40 гривень. А знаю, що в деяких магазинах будуть такі штучні коштувати і 100. Друзі, в наступному відео я буду з вами ділитися своїми покупками з цього магазину, також інших магазинів, що я для себе придбала, і також який в мене є осінній догляд. Тому я буду з вами вже зараз прощатися ненадовго, зустрінемось у новому відео. Дякую, що залишаєтеся зі мною, підписуєтеся. Всім па-па, гарного вам дня!